Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з несподіваного повороту зі Сполучених Штатів Америки, якого ні в Україні, ні на Росії, ні в Британії, ні в Європейському Союзі точно не чекали. Вчора пізно ввечері ЗМІ повідомили про чергову гучну заяву від президента США Трампа, який повідомив, що сьогодні, 14 лютого, представники України, Росії та США зустрінуться в Мюнхені. Одразу після такої заяви Трампа з'явилася реакція з України, з Офісу президента, вустами Литвина, який її заперечив. Він заявив про те, що українська позиція незмінна, що Україна спочатку має говорити з Америкою. Європа має бути учасницею будь-якої серйозної розмови заради справжнього і тривалого миру. І тільки узгоджена спільна позиція має бути на столі для розмови з росіянами. Наразі на столі нічого немає. Розмови з росіянами в Мюнхені не передбачається. Як ми бачимо, Україна офіційно та публічно відмовила США. Раніше президент України Зеленський казав прямо, що спочатку перемовини між Україною та Сполученими Штатами Америки, формування спільних позицій, мирного плану, далі узгодження з Європою, а вже потім перемовини з Росією. Трамп вирішив діяти інакше, і Україна спростувала усі його заяви і сказала, поки немає документа на столі, вона не буде брати участь у перемовинах. Цікаво, що Росія ніяк не відреагувала на таку заяву президента США, не було жодної реакції і заяв з Кремля. А сьогодні вранці пролунали чергові заяви уже у формі ультиматуму зі Сполучених Штатів Америки, але уже не від самого Трампа, а від членів його команди з адміністрації президента США. Першим зробив заяву віце-президент Венс, який повідомив, що Сполучені Штати Америки можуть відправити війська в Україну, якщо Російська Федерація відмовиться від мирної угоди. За словами Венса, є економічні інструменти впливу, є, звичайно, і військові інструменти впливу, які США можуть використати проти Путіна. Водночас Венс зазначив, що в результаті буде досягнута угода, яка шокує багатьох людей. Віце-президент США також наголосив, що Трамп не збирається йти на зустріч із заплющеними очима. Він скаже, все на столі, давайте укладемо угоду. Крім того, Венс зазначив, що ще занадто рано говорити про те, які частини території України може залишитись в руках Росії, або які гарантії безпеки США та інші західні союзники можуть запропонувати Києву. Мовляв, ці деталі мають опрацювати під час мирних переговорів. При цьому Венс наголосив, що ми дійсно дбаємо про те, щоб Україна мала суверенну незалежність. Отже, за словами Венса, мирний план Трампа уже готовий, і він може покласти його на стіл.
Проте питання щодо гарантій безпеки для України, вони ще обговорюються, також обговорюється і доля тимчасово окупованих територій. І якщо Москва відмовиться від перемовин, то Сполучені Штати Америки застосують економічні і військові важелі тиску. Водночас Венс наголошує, що Україна повинна залишитися суверенною та незалежною державою. В цей же час державний секретар США Рубіо підкреслив, що Трамп хоче не паузи, а повного закінчення війни в Україні. Також була заява і від глави Пентагону, який не виключив, що Трамп може передати Україні ядерну зброю. Крім того, пролунали заяви і від Келлога, від його заступника, який зазначив, що все ж таки у США не виключають можливості взяти Україну у НАТО. Після таких ультиматумів в Москві впали у ступор. Ближче до обіду пропагандисти почали активно писати, що нібито такі заяви зі США є намаганням натиснути на Росію. Ну а прості росіяни в коментарях почали активно обурюватися, писати про те, що ж це таке, що це за укладення угоди з пістолетом у виска і що це по-американськи. Проте далі більше. Рівно о 12 годині з офіційною заявою виступила офіційний представник російського МЗСу Захарова, яка повідомила, що офіційних осіб РФ не запросили на Мюнхенську конференцію, тому представників російського МЗСу на ній не буде. Але уже через годину, рівно о 13:00, з заявами виступив офіційний представник Кремля Пєсков, який повідомив, що перемовини Росії і США в Мюнхені дійсно будуть, він їх підтвердив і заявив, що це все за результатами телефонних перемовин між Трампом та Путіним. При цьому Пєсков додав, що на перемовини потрібно буде декілька днів і що про результати він розповість пізніше. Очевидно, що в Кремлі сьогодні як мінімум були певні тертя між так званими баштами війни та миру. І якщо Захарова робить одну заяву, через годину Пєсков протилежну, то це багато про що говорить. І при цьому я додам, що в цей же час російські пропагандисти публікують рейтинги Путіна, і, до речі, від двох організацій державних. Від ФОМа буцімто Путіну довіряють 80% опитаних росіян, від ВЦИОМа 78,3%. І таким чином Кремль надсилає сигнали як всередину Росії, що Путіну довіряють абсолютна більшість росіян, і тому він має право приймати рішення, він користується абсолютною довірою, так і Кремль надсилає сигнали до країн Заходу, що Путін є нібито легітимним представником Росії. Водночас російські пропагандисти пишуть про те, що Лондон не спить і що буцімто мирні перемовини будуть саботовані Зеленським та Європою. Щодо Лондона, то російські пропагандисти верещать хоча б тому, що сьогодні Великобританія розширила санкції проти РФ. А от щодо Європейського Союзу, то ситуація тут значно складніша.
Нагадаю, що вчора була заява від глави дипломатії ЄС Каллас, яка сказала, що Європа підтримує Україну, якщо вона не погодиться на угоду між США та РФ. Також вчора були гучні заяви з Німеччини від канцлера Шольца, який сказав прямо, що ми ніколи не приймемо продиктованого миру в Україні. Більше того, вчора Шольц закликав Бундестаг визнати війну в Україні надзвичайною ситуацією. Визнавати війну проти України надзвичайною ситуацією дає змогу німецькому уряду значно збільшити фінансування України, значно збільшити рівень підтримки без значних обмежень. Цікаво, що вчора американське видання «Політіко» повідомило, що віце-президент США Венс відмовився від зустрічі з Шольцем в Мюнхені. У Німеччині заявили про неповагу. Крім того, сьогодні стало відомо, що літак держсекретаря США Рубіо під час рейсу до Мюнхена повернувся через технічну несправність. Що насправді сталося з літаком державного секретаря США, сказати важко, і чи сталося взагалі, але у будь-якому разі ми чітко бачимо те, що відносини між США та Німеччиною дуже напружені. Але щодо Франції, цікаво, що є заява від президента Франції Макрона, який заявив, що Трамп створив вікно можливостей і що тепер лише Зеленський може домовитись про мир. При цьому Макрон зазначив, що в переговорах кожен має зіграти свою роль, і попередив, що мир, який є капітуляцією, буде поганою новиною для всіх, включаючи Штати. Президент Франції Макрон не робить жорстких заяв у бік президента США Трампа і загалом Сполучених Штатів Америки. Він підтримує ідею введення миротворців в Україну. Також він наполягає на тому, щоб Європа сама собі гарантувала безпеку, захист, щоб країни Європи вкладали значні кошти у розвиток ВПК, у свою оборону. А щодо Німеччини, то Німеччина хоче, щоб все було по-старому. Канцлер Німеччини Олаф Шольц проти введення в Україну миротворців. Лише він зробив заяву, що Німеччина буде фінансувати ЗСУ. Крім того, щодо великих витрат на оборону, на німецькі оборонні підприємства, також поки немає згоди німецьких політиків. І загалом щодо ідеї миротворців, вчора американське агентство Bloomberg повідомило, що плани Трампа щодо України обійдуться Європі в трильйони доларів. Американські аналітики підрахували, що на відновлення української армії може понадобитися близько 175 мільярдів доларів упродовж 10 років, плюс дуже великі витрати на миротворців і збільшення витрат на оборону до 3,5% ВВП. В цілому, зважаючи на це, у України з'являється хоч і невеличкий, але такий простір для маневру, і керівництво нашої держави буде робити все для того, щоб мирна угода не була капітуляцією. І щодо США я хочу додати, щодо того, що Україна, Зеленський не підписав угоду щодо корисних копалин позавчора.
Сьогодні ЗМІ повідомили, що Україна передала США проєкт меморандуму щодо партнерства. Тобто не проєкт угоди, а меморандуму. І це дуже символічно, зважаючи на Будапештський меморандум. І взагалі, щодо меморандуму, це досить добра ідея, тому що спочатку мирний договір, спочатку вигідна для України угода, а вже потім Україна буде підписувати конкретні угоди щодо наших корисних копалин і надр. Щоб не вийшло так, як у 90-ті роки, коли Україну примусили віддати стратегічну зброю, а взамін, як виявилося, дали папірець. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.